Так вирішила і я приготувати сінабони. Що нам для цього потрібно? Це молоко, це два яйця, сіль, вершкове масло, це борошно, дріжджі, ванільний цукор і звичайний цукор. Робимо опару. Для цього потрібно підігріти трішки молоко. А далі додаємо борошно, можна ложечки три, цукор, трішки цукру і дріжджі. І все потрібно буде змішати. Зробили опару і е, ставимо в тепле місце. Десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Опара підійшла. Тепер далі будемо працювати.
З'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор і сіль. А після чого в два етапи додаємо борошно.
Ну, я спочатку так і потім ще половину. Достатньо. Друга половина і вимішуємо. І зараз будемо додавати масло і вимішувати. Додали масло, тепер з'єднуємо його, перемішуємо. Буде спочатку важкувато, але потім воно буде дуже, дуже гарно.
Коли важко вже вимішувати в мисці тісто, перекладаємо його на поверхню і вимішуємо до п'яти хвилин. Ставимо тісто в тепле місце на сорок-шістдесят хвилин. Тісто гарненько підійшло і можемо його розкатувати. Розкатуємо тісто, воно аж пищить, як говорила моя мама, і в мене вийшов прямокутник сорок на тридцять сантиметрів. Далі беремо масло кімнатної температури і розтягуємо масло по всій поверхні.
Далі цукор з корицею. Є можливість придбати вже готовий цукор з корицею, при цьому потрібно буде багато <laughs> пакетиків, або можна самому зробити. Тобто це купуєте корицю і цукор. Пропорції будуть всі в описі. Далі формуємо рулет, скручуючи тісто. Потім рулет ділимо на шматочки по чотири сантиметри і ставимо в тепле місце на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось підійшли наші сінабончики і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Для крему можна взяти маскарпоне. В мене Філадельфія, можете взяти якийсь інший сир, який полюбляєте, і цукрова пудра за смаком. Булочки готові. Випікала двадцять хвилин. Крем краще наносити на гарячі булочки, він буде танути і рівномірно розтікатися. Булочки вийшли неймовірно м'які, ароматні і дуже-дуже смачні. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!